Віталій Загайний, Центр досліджень місцевого самоврядування. Мені насправді було цікаво досить почути те, що сьогодні представили наші колеги в розробці тих стратегій, які, ну, так би мовити, мали би бути стратегіями розвитку міста Львова. Але в мене в першу чергу, напевно, моє запитання, воно буде адресоване організаторам сьогоднішнього заходу. Чому все ж таки ми говоримо стратегію конкурентоздатності Львова? Чому ми не говоримо про стратегію сталого розвитку міста Львова? На мою думку, і зрештою цю думку поділяють ряд колег в складі Унівської групи поза цим неформальним громадським об'єднанням, про те, що все ж таки це достатньо різні речі. І мені видається, що для того, щоб ми говорили сьогодні і виносили на ширший загал, виносили питання розробки стратегії, я ставлю після слова стратегії три крапки, з тим, що ми просто відповіли, якої саме стратегії, треба чітко для себе зрозуміти різниці між однією і другою стратегією і розуміти, яку саме стратегію ми будуємо. Я занотував собі ряд запитань до доповідачів стратегії, але, відверто кажучи, виходячи з загальної канви, з того, що ми зараз маємо, я не бачу сенсу задавати ці запитання. Скажу вам чому. Тому що, на мою думку, сьогодні головного документу, який можна було би розглядати як, ну, серйозний, достатньо серйозний, якісний документ розробки стратегії розвитку міста Львова, чи то, перепрошую, стратегії конкурентоздатності, який є розроблений силами Monitor Group, ми сьогодні не побачили. Чесно кажучи, я сподівався десь все-таки почути про напрацювання саме цього товариства людей з тим, щоб, ну, бо я розумію, що навіть сама назва, яку ви зараз презентуєте нам, тобто, да, втягуючи нас в дискусію довкола стратегії конкурентоздатності, походить саме від Monitor Group. Зрештою, ті там два основних блоки, які було визначено як потенційно блоки, в яких Львів може бути конкурентноздатним, це блок туризму і блок бізнес-послуг, бізнес-сервісів. Це теж те, що є в рамках IT, та? В рамках напрацювань, які було здійснено саме Monitor Group. Тому, ну, напевно, довкола цього мала би точитися сьогодні розмова. Мені прикро, що все ж таки в силу ряду організаційних просто моментів, які були, супроводжували сьогоднішній захід і весь тиждень, Унівська група не має можливості сьогодні презентувати. Хоча я переконаний в тому, що, напевно, все ж таки щось на кшталт сьогоднішнього нашого зібрання, де можна було би представити, ну, побачити і почути презентації і Унівської групи, і Monitor Group, очевидно, треба було би на майбутнє планувати, якщо я правильно зрозумів, така зустріч у нас є запланована. Тому в мене, я закінчу дуже коротко. В мене одне просте запитання. Все ж таки, яку стратегію ми маємо розробляти? Стратегію розвитку, сталого розвитку міста Львова чи стратегію конкурентоздатності? Дякую.